Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни грамоти. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Це калина. Цей кущ із давних давен вирощують у нашій рідній Україні. Він прикрашає нашу землю, частує смачними ягодами, лікує людей. Вимовте слово калина, виділяючи голосом перший звук. Яким звуком воно починається? Звуком К. Давайте зробимо звуковий аналіз слова калина. Перший звук в слові калина. Звук К. Це твердий приголосний. Наступний калина. Звук А. Голосний. Калина. Звук Л. Твердий приголосний. Калина. Звук И. Голосний. Калина. Звук Н. Твердий приголосний. І останній звук калина. Звук А. Давайте прочитаємо. Калина. Скільки складів в слові калина? Три склади. В слові калина звук К твердий приголосний. А якщо стоїть звук К перед І, дещо пом'якшується. Давайте зробимо звуковий аналіз слова кішка. Перший звук, як ми чуємо? Кішка. Так, звук Кі звучить м'яко. Це м'який приголосний. Наступний звук кішка. Звук І голосний. Кішка. Звук Ш твердий приголосний. Кішка. Звук К. Ми чуємо його твердо. Це твердий приголосний. І останній звук кішка. Звук А. Давайте прочитаємо. Кішка. Скільки складів в слові кішка? Два склади. В цьому слові два звука К. І м'який, і твердий.
Давайте назвемо смачні слова, в яких є звуки К і Кі. Коровай, сік, кефір, цукор, гречка, консерви, курка, каша, кава, вареники, молоко, ковбаса. Звуки К і Кі на письмі позначаються буквою К. Запам'ятайте велику і малу букви К. Кошенята йшли рядочком, раптом гілочку знайшли, із якої два листочки вниз і вгору відросли. Качка дітям ках-ках-ках. Придивіться, буква К. Буква К утворює пестливі та зменшувальні форми. М'яч – м'ячик, борщ – борщик, донька – донечка, олівець – олівчик, ведмідь – ведмедик, куб – кубик. Буква К перша в іменах дівчаток. Катерина, Карина, Клавдія, Кіра, Ксенія та хлопчиків Кирило, Костянтин, Корній. Намалюйте букву К в кольори, який у вас зараз настрій. Та намалюйте поруч предмети, які починаються з букви К. Колесо, колобок, кавун, книга. Пропишіть в зошиті букву К. Прочитайте склади і запишіть їх у себе в зошиті. Ак, ук, ок, ік, ик. Ка, ку, ко, кі, ки. Ака, уку, око, ікі, ики. Та прочитайте слова. Сік, мак, коса, коло, кіно. Назвіть слова, в яких є звуки К і К на початку слова. Картопля, ковбаса, ключ, картина, коник, клей, ковзани, коза. Давайте зробимо звуковий аналіз слова коза. Перший звук в слові коза. Звук К – це твердий приголосний. Наступний коза. Звук О голосний.
Коза. Звук З твердий приголосний. І останній коза. Звук А голосний. Давайте порахуємо, скільки складів в слові коза. Два склади та прочитаємо. Коза. Всередині слова якір, шоколад, цукерки, тістечко, голка, нитка. Давайте зробимо звуковий аналіз слова нитка. Перший звук в слові нитка. Звук Н. Твердий приголосний. Наступний нитка. Звук И. Голосний. Нитка. Звук Т. Твердий приголосний. Наступний звук нитка. Звук К. Твердий приголосний. І останній звук нитка. Звук А голосний. Давайте прочитаємо. Нитка. Скільки складів в слові нитка? Так, два склади. В кінці слова пензлик, язик, мак, хлопчик, індик. Давайте зробимо звуковий аналіз слова індик. Перший звук І голосний. Наступний звук ін, дик, звук Н, твердий приголосний. Індик, звук Д, твердий приголосний. Індик, звук И, голосний. І останній звук індик. Звук К, твердий приголосний. Давайте прочитаємо. Індик. Скільки складів в слові індик? Два склади. Сьогодні ми з вами вивчили букву К, яка позначає звуки твердий К і пом'якшений К. Дякую за увагу. До зустрічі!